Всім привіт! Сьогодні, дівчатка, до чаю раджу приготувати вам пірожене з меренгою. Готується дуже легко і швидко, виглядає дуже гарно і продуктів багато не треба. Готуємо.
Спочатку я хочу показати, як воно виглядає. Для приготування нам потрібно 125 грамів кисломолочного сиру, 100 грамів вершкового масла, 50 грамів цукру, дрібка солі, ванілька і 3 жовтка. Все гарненько змішуємо, міксера нам тут не треба. 180 грамів борошна додаємо 10 грам розпушувача і замішуємо м'ягесеньке тісто, ось таке. Викладаємо його в форму, форма в мене 24 на 24. Розрівнюємо рукою і прокалуємо вілочкою. Ставимо в духовочку 180 градусів на 12 хвилин. Поки що зробимо меренгу. В 3 білка додаємо дрібку солі, взбиваємо до піни і поступово висипаємо 100 грамів цукру. Нагадую, дівчатка, посуд повинен бути чистий і не мокрий. Взбиваю 8 хвилин. Ось така меренга виходить. До неї додаю столову ложечку крахмала і перемішую. За цей час корж наш спікся. На нього викладаю варення, в мене смородина. Потім викладаю меренгу. Ось так ложечкою розрівнюю, роблю хвильки, щоб вона гарно виглядала при випічці. Знову ставимо в духовочку 150 градусів на 35 хвилинок. Готовий пиріг охолоджуємо і виймаємо з форми. Наріжемо його на шматочки. Нарізати його треба, коли він охолоджений. Так він гарно тримає форму. Спробуйте приготувати і ви. Всім смачного!